Вітаю вас! В ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. У Ватикані, в Сікстинській капелі, тій самій стіни якої бачили ще Сандро Боттічеллі та Мікеланджело, котрі створювали тут свої шедеври, продовжується конклав кардиналів, які обирають папу римського. Нагадаю, сто п'ятнадцять кардиналів мають двома третинами плюс один голос обрати нового понтіфіка. На момент запису нашої програми з димоходу Сікстинської капели йшов лише чорний дим, що означає, голосування відбулось, але нового папу не обрали. Певно, вже весь світ знає, що після голосування бюлетені спалюють. Якщо дим чорний, папу не обрали. Якщо дим білий, Святий Престол має нового намісника. Спеціально для таких випадків в каплиці встановлено дві печі. Одна старенька, раніше використовували лише цю піч. Та кілька років тому додали другу піч, супер і надсучасну. В старенькій печі нині спалюють бюлетені у разі невдалого голосування. Нову використовують у разі обрання нового папи. До речі, про дим. Раніше чорний дим отримували з додаванням смоли, білий з додаванням прілої соломи. Втім, тепер до спалюваних бюлетенів додають замість смоли і соломи якихось таємничих спеціальних хімікатів. Але оскільки навіть білий дим у сутінках чи на фоні світлого неба у сонячну погоду може видатись чорним, для того, щоб вірянам все було зрозуміло, ще й калатають у дзвони. До речі, під час обрання папи Бенедикта шістнадцятого промашечка вийшла. Чи то дзвонар спізнився, чи то його вчасно не попередили. Ватикан традиційно мовчить, але дзвони не калатали. Багато хто сприйняв це як поганий знак. І всі ми знаємо, чим все скінчилось. Передчасною відставкою папи Бенедикта шістнадцятого вперше за останні шістсот років. От і не вір після цього у прикмети. Щодо таємничості Ватикану. Певно, нема організації з більшою кількістю секретів, ніж Святий Престол. ка ге бе, річниця створення якого, до речі, припадає на сьогодні, за рівнем таємничості з Ватиканом і поруч не стояв. Ну, наприклад, святі отці старанно приховують склад отих самих хімічних сумішей, які додають до спалювання бюлетенів для чорного чи білого диму. Хоча у нас кожен пацан знає, що ніщо так не чадить чорним, як спалювані автопокришки, а розкішний білий дим дає спалювана селітра. І от в останні роки оця таємнича таємничість, покрита темрявою суцільної таємниці, зіграла з святими отцями злий жарт.
З Ватикану сталося кілька витоків інформації. Особистий дворецький папи Паоло Габріеле, якому Бенедикт шістнадцятий довіряв як собі, видав італійському журналісту Джан Луїджі Нуцці дещо з особистої переписки папи. Зрадливого дворецького тут же забрали в папську кутузку, вилучивши у нього цілу скриню вкрадених документів. Але є думка, що дворецький діяв не сам. Врешті-решт, він лише дрібний чиновник в папській ієрархії. Багато хто вважає, що його дії були складовою ланкою змови кардиналів. Звідси безпрецедентна відставка Бенедикта шістнадцятого набуває нових фарб. Тим більше, що вже наприкінці минулого року, сімнадцятого грудня, авторитетна італійська «Ля Републіка», посилаючись на неназване джерело у Ватикані, оприлюднила уривки з надсекретного трьохсотсторінчатого докладу, представленого папі іспанським кардиналом Хуліаном Еррансом, головою спеціальної комісії щодо розслідування справ з витоку інформації, італійським кардиналом Сальваторе де Джорджі, колишнім архієпископом сицилійського Палермо, та словацьким кардиналом Йозефом Томко, який до набуття сану кардиналу очолював контррозвідку Ватикану. А треба сказати, що сам папа Бенедикт шістнадцятий у справах внутрішніх розслідувань тямив дуже непогано, адже двадцять років він очолював конгрегацію доктрини віри. Знаєте, що це таке? До тисяча дев'ятсот восьмого року так називалась Свята Інквізиція. Та сама, за діяння якої просив вибачення папа Іоанн Павло Другий. Так от, у вище згаданому трьохсотсторінчатому секретному докладі кардинали вирішили відкрити папі очі на, дослівно, тухлих риб, які потрапили в сітку святого Петра. Нагадаю, саме апостол Петро Риболов заснував Святий Престол. Після численних перевірок і допитів кардинали дійшли висновку, що деякі ватиканські сановники піддались зовнішньому впливу і не змогли поладнати з людськими пристрастями. Ля Републіка, посилаючись на джерело у Ватикані, пише, що доки Святий Престол проповідує християнські догми і праведний спосіб життя, за його ж стінами, його ж служителями порушується сьома про прелюбодіяння та восьма не вкради біблійські заповіді. Подейкують, що саме цей доклад і вплинув на рішення Бенедикта шістнадцятого подати у відставку. І все це на фоні кількох секс-скандалів з католицькими священниками та викритих махінацій у Ватиканському банку, де в результаті розслідування був звільнений його очільник Етторе Готті Тедескі. Поліція конфіскувала у банка двадцять три мільйонів євро. За перевірку фінансової діяльності Ватикана взявся Комітет Ради Європи по боротьбі з відмиванням коштів. До честі Ватикана треба сказати, що у всіх своїх офіційних заявах щодо згаданих інцидентів святі отці були чесними. Вони не спростовували достовірність викраденої у них інформації. Вони наполягали лише на тому, що викрадена і оприлюднена інформація є Викраденою. А красти, як ми знаємо, негарно, боженька не велить. В усякому разі, перед новим папою стоять дуже складні завдання. Яким він буде, новий папа? Реформатором і харизматиком, як Іоанн Павло Другий, чи спадкоємцем суворих інквізиторів, який твердою рукою було взявся очищати святий престол від розбещених і нечистих на руку святош, як намагався зробити Бенедикт шістнадцятий, але сил не вистачило. Про це ми дізнаємось, коли з димоходу Сикстинської капели піде білий дим. До речі, якраз перед записом нашої програми прийшла інформація, що Ватикан розкрив секрет хімічних сумішей для білого і чорного диму. Для чорного використовують перхлорат калія, антрацен та сірку. Для білого спалюють бертолетову сіль, лактозу та каніфоль. Як бачимо, Святий Престол починає розкривати свої секрети, хоч і незначні. Але як для початку правління нового папи, кого б не обрали, непоганий знак. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.